Микола Федунець, "Чи знаєш?" Квітучий сонях зрізав хтось безжально на пагорбі, закутанім в тепло. Чи знаєш, як ще довго і печально за сонцем буде повертатися стебло? Вогонь розвів хтось у лісі. Воскресіння не буде ні листкам, ні вітам. Все в золі. Чи знаєш, як болить в цей час корінню, як мовчки воно стогне у своїй землі? Промчавсь на тракторі хтось вчора лугом і квіти сплюндрував, під злісний кинув ніж. Чи знаєш, що веселка понад пругом сьогодні барв не мала стільки, як раніш?